В четвер після Великодня померлі святкують свою Пасху, запевняла мене бабуся в одному поліському селі на Волині. В цей день можна побачити своїх рідних небіжчиків, прийшовши на цвинтар після заходу сонця. Та не робіть цього, запевняла старенька. Колись, мовила вона, в нашому селі жила сім'я, чоловік і жінка, і народилася у них донечка. За кілька літ донька занедужала і померла. Згорьована мати так побивалася за донькою, що вирішила будь-що її побачити. Тож на Навський Великдень, як смерклося, зібралася жінка на цвинтар, сховалася за однією з могил, коли бачить, з-під землі виходять покійники, а серед них її донька. Однак вже не така, як за життя. На плечах вона несла велике відро і під вагою ноші вигиналася до землі. Побачила дочка матір, і її очі спалахнули диявольським вогнем. Вона зі злістю закричала: «Щоб тобі, матусю, так легко на світі жилося, як мені твої сльози носити». Мерці озирнулися на крик, побачили живу людину. А та почала втікати, а втікаючи, скидала з себе верхній одяг. Мерці ловили одяг і роздирали його на клапті. Опинившись в одній сорочці, жінка втратила надію на порятунок. Аж тут проспівали півні, і все мертвецьке товариство розсіялося в повітрі так, наче нікого тут і не бувало. Більше жінка не шукала зустрічі з померлими на Навський Великдень.